Білий колір чи чорний колір? Все ж таки білий, а може чорний. Саме краще виглядає в поєднанні білий з чорним. Дуже сочно, стильно і елегантно. Пропоную вам поєднання кольорів сітки. Чорна буде виконувати функцію як шторки декоративні. Також, хто не боїться експериментувати, то може доповнити ваш інтер'єр чимось таким сучасним, модним. Або можна більш спокійні кольори обрати. Поєднувати також можна з молочним кольором. Ось такий золотисто-пісочний. Можна білий поєднати з сірим світлим. Тобто, як у кого розіграється фантазія. До речі, кому цікаво, пишіть мені, я вам скину. У мене є багато фото на віконечку наших задоволених замовників. Цю сітку полюбляють усі. Її вішають і в залі, і в вітальні, і в спальні, і в дитячих кімнатах, і кухня, і коридор, і ну куди кому потрібно, вона кругом виглядає дуже гарно і дуже так практично, зручно і довершено сама по собі або в поєднанні з іншим кольором. Нагадую, що в нас якісне і недороге пошиття. Відправка Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Не зволікайте, телефонуйте мені або пишіть на Viber чи Telegram.